Друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив! Сьогодні за вікном не дуже то льотна погода, хмурно, коротше, мокро, тож я вирішив сьогодні записати таке відео з розпаковкою. Розпаковка в нас буде гаджетів, замовлених на магазині AliExpress, як для роботи, так і, звичайно, для власного використання. Я думаю, що це вам буде як корисно, так і цікаво просто подивитися. Тож, всім приємного перегляду, розпочинаємо! Сьогодні зробимо, друзі, розпаковку двох пристроїв фірми Blackview. Перший пристрій — це буде смарт-годинник їхній новий W дев'яносто Pro, найновіша їхня модель, от така. А другий пристрій — це будуть розумні окуляри з штучним інтелектом та вбудованою фото-відеокамерою, модель B V сто. Тож, давайте приступимо до розпаковки, напевно, почнемо з годинника. Ну що ж, давайте розкриємо отаку коробочку картонну з надписом W дев'яносто Pro Blackview Smart годинник. Так, в цій коробочці нас зустрічає ще одна коробочка. Розкриваємо і бачимо от такий, друзі, комплект. Перше у нас це зарядний магнітний пристрій для зарядки самого годинника. Так, слідуюче, це у нас оця річ для того, щоб е, зменшувати, вкорочувати браслет. Ось така штука. Е, також маємо в комплектації ще додатковий такий прорезинений, можливо, каучуковий, навіть не знаю точно, ремінець, кому незручно металічний носити. Ну і сам смарт-годинник. Отакий, друзі. Має отаку застібку Blackview. Отак. Давайте знімемо захисне штуку цю і маємо ось такий годинник. Давайте його отак одразу на руку прикинемо. Ну ось так. Так, це кнопочка розблокування і заблокування у нас відповідає. Ну, я думаю, кожну кнопку можна назначити. Це в нас меню, так само як з смартфона. Давайте знайдемо нашу мову. Тут все по-англійськи. Так, подивимося, чи вона присутня, чи ні. Так, є українська. Ну, це дуже приємно.
Так, зажимаємо цю кнопку і в нас підсвічується, світиться точніше ліхтарик. Можна там в темноті, якщо потрібно, вам підсвітити. Так, нажимаємо ще раз її. І ліхтарик погас. Так, ця у нас кнопка відповідає, ну це по джі пі ес. Я так розумію, серцебиття, там на, бігати на вулиці, коротше, це таке для спорту. Е, також оснащений він один і сорок три дюймовим дисплеєм, дуже гарної якості. Має також вбудований компас, ну його потрібно якось отак покрутити. Все, покрутили. І бачите, все, маємо вбудований компас, щоб не заблудитися в лісі. Ця кнопка у нас налаштувати додаткові функції можна усілякі. Ось наше меню. Тут можна, значить, виклики робити, можна щоденну активність перевіряти, тренування, там журнали усілякі, можна вимірювати пульс. Ось. Тут сон є, артеріальний тиск можна вимірювати, кисень в крові. Ну ось, давайте подивимось, що з цього вийде. Ну ось, він нам наміряв дев'яносто шість. В принципі, друзі, може бути правдою. Музику перемикати, ну це потрібно вже до смартфону, друзі, під'єднатися і погоду дивитися. Тож, в принципі, зручна отака штука. Також він має водозахист, пише, що до десяти метрів. Ну, як насправді, точно вам не скажу. Ну, я думаю, в будь-якому випадку, можливо, там до одного метра буде вам це все витримувати. І бачу, о, навіть є чат джі пі ті. Круто. Вирішив, друзі, поміняти ремінець, замінив його на отакий. Ось, бачите. Ну, тепер він, на мою думку, цікавіше дивиться, ніж золотистим. Е, так, для того, звичайно, що використовувати цей годинник повноцінно, то потрібно взяти інструкцію по експлуатації, її розгорнути і, друзі, просканувати ось цей штрих-код. То що ж, друзі, відкладаємо оце все в бік і переходимо до наших розумних окулярів з вбудованою відеокамерою. Окуляри у нас постачаються в отакій коробочці. Розпакуємо і розкриваємо. Так, що тут у нас? У нас тут є одразу також магнітна зарядка.
І ось такий футляр з надписом Blackview сірого кольору, отакий як шкірзамінник, як шкіра, навіть дуже щось схоже. Ось. І всередині у нас знаходиться саме головний пристрій. <laughs> От такі, друзі, окуляри. Так би сказати, друзі, шпіонське <laughs> обладнання. Так, знімемо захисні плівки. І давайте подивимось, чи пасують. Ну, а ви, в принципі, напишіть в коментарях, як вам. Також глянемо ще у нас, що там є. Там є інструкція і отака серветка для протирання самих окулярів. По самих, друзі, окулярах. Ось такий їхній дизайн. Те, що прикольно, що вони мають затемнення. Я думаю, що вони будуть повністю прозорі. Ось така широка дужка, рамка, як би це правильно назвати. От так у нас. Значить, на самому корпусі у нас є надпис Blackview і дві фізичних клавіші. Ось одна з лівої сторони, вона викликає, друзі, ей ай-асистент. Ну, це щось по типу чату джі пі ті. Ну а з правої сторони у нас є така фізична клавіша, за допомогою якої ми можемо вмикнути і вимкнути самі окуляри. І також одне натискання – це зробити фото, два натискання підряд – це е, зробити відеозапис. Також в самих окулярах вмонтовані стереодинаміки по обидві сторони. Можна без проблем слухати музику за допомогою цих окулярів. І також з правої сторони у нас є сенсорна панель, за допомогою якої ми збільшуємо, зменшуємо гучність музики. Ну і, звичайно, друзі, щоб повноцінно користуватися цими окулярами, беремо нашу інструкцію, відскановуємо штрих-код і також скачуємо програму. Так, ну і що у нас залишається? Правильно, продемонструвати вам, як, ну і собі, звичайно, подивитися, як це все діло пишеться, наскільки якісно, неякісно. Ну, звичайно, за такі кошти там очікувати на супер якусь якість зйомки не приходиться, але давайте все-таки спробуємо. Спершу е, попробуємо вмикнути їх. Все, голосовий сигнал у нас пішов. І давайте так, давайте зараз зробимо е, фото. Нажимаємо один раз. Все, фото у нас зроблено. І тепер е, два рази це буде запис відео.
Ну, отак, щось там ми, надіюся, записуємо. Ну, а ви вже, в принципі, напишете в коментарях, чи нормальна якість відео, враховуючи, що це такий, знаєте, і окуляри, і відеореєстратор, так би сказати, ваших якихось там вражень, подій і так далі. Все, натискаємо клавішу «Зупинити», і в нас, друзі, <clears throat> відео зупинено. Ну, йдемо перевіряти, скидати на комп'ютер і подивимося, яка там якість у нас вийшла. Ну що ж, друзі, все, протестили їхню основну задачу, це запис відео і е, робити фото. І скажу вам так, роблять вони це доволі непогано. Враховуючи, що сьогодні у нас хмурна погода, в сонячну погоду, я думаю, вони будуть робити досить і досить непогані відеоролики. Ну, в принципі, якісь там моменти життя точно можна буде відзняти. Тож, кому потрібно, тож можете собі таку річ придбати. Ну і, звичайно, смарт-годинник, я вже ремінець поміняв. Ось мені він зручніший, Blackview W дев'яносто Pro. Ще, що мені дуже сильно сподобалося, що можна приймати на ньому дзвінки і одразу відповідати. Тобто ви співрозмовника чуєте і відповідаєте йому прямо в годинник. Якщо у вас там телефон на зарядці лежить, це супер. І без проблем працює з айфоном. Кому відео сподобалося, то став отаке вподобайку і підписуємось на канал. Посилання, де це все діло можна придбати, я залишу в описі під відео. До речі, там зараз акції вже на AliExpress діють. За дуже класну ціну можете ці речі собі придбати. Ну а як будуть, друзі, запитання, то пишемо в коментарях. Особисті запитання, як завжди, на WhatsApp та на електронну адресу. Все знайдете в описі під кожним моїм відео. На завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить. Тим ж самим. Все, па-па!